О, середньоазіатський борщ?
Ну так, шурпа з бараниною, неймовірно смачна і ароматна. Готуємо. Спочатку вибираємо каструльку, де ми будемо готувати. У мене така чугуна, а ви вибирайте така, яка у вас є. Я наливаю трішки олійки і підсмажую м'яско. У мене баранина шия, саме шия.
Шия.
У нас такими кісточками якраз для шурпи ідеально. Бо думала спочатку приготувати плов, потім в горшочках зупинились на шурпі. І для красивого кольору ми наше м'яско підсмажуємо. Можна вибрати телятину або свинину. Курятина, я думаю, вона сюди не дуже підійде, бо вона трішки пісна.
Пісна.
І підсмажимо до красивого золотистого кольору.
А я дуже люблю баранину.
А ми чомусь думали приготувати плов. І купили навіть спеціальний рис, девзіра, хто знає, чи девзіра.
Хотіли шахплов зробити, да, але там краще м'якоть все ж таки.
Хотіли шахплов, але все-таки потрібно м'якоть, а не з кісточками. Ну, не так часто ми готуємо баранину. Я так помішаю його тісненько, щоб у мене підсмажилося. Також попередньо я замочила нут на кілька годин. І для того, щоб пришвидшити, я ще проварила його хвилин п'ять і залишила. Тобто у мене він як пройшов,
Термообробку? <laughs>
я б сказала, пришвидшене набухання. Тому що його бажано залишити на ніч на вісім годин. А так як у мене часу не так багато, то я вирішила по-іншому. Як лайфхак, користуйтеся. І підсмаживши м'яско до красивого кольору. Трошки зазолотиться, тут будемо перевертати. Далі що ми робимо? Ми все залиємо водичкою і залишимо на півтори-дві години. Не так швидко готується варитись.
М, ки- Варитись, варитись. Не просто залиєш, залиєм, хай відмочується.
Ні, ні, ні. І на маленький вогонь, і хай вона собі помаленьку кипить. Пінку, звісно, якщо появляється, ми забираємо. І прийдеться почекати. Але ж ми не стоїмо і півтори години мішаємо, а залишили, хай вона собі помаленьку булькає.
Робимо смакоту.
Так, смачний супчик, зігріваючий. Що ми далі робимо? Бульйончик, можна вважати, приготувався. Розігріваємо сковорідочку, вливаємо олійку. Головне, беріть без запаху. Беремо перчик чилі і всипаємо на сковорідочку. І прогріваємо, щоб пустив аромати, щоб наша шурпа була така з вогником. Легенько прогріваємо. Як тільки починає шипіти, відчуваємо, аромати вже йдуть, додаємо подрібнену цибульку. Цибульку подрібнила частину кубиками, а частину на такі, як пір'я. Повздовж порізала.
Підсмажуємо до красивого золотистого кольору. Як тільки цибулька стала прозорою, відразу додаємо морковку. Морковку я порізала на такі брусочки, можна на половинки. У мене яка менша на половинка, та ще більша на такі брусочки. Головне, не мільчіть. І також підсмажуємо вже разом з цибулькою. Цибулька і морковка зазолотилися, стали красивого такого кольору. Додаємо або подрібнені помідорчики, або, так як у мене така консерва, помідорчики без шкірки. І додаємо їх до нашої цибульки і морковки. Прогріваємо все разом. Якщо немає помідорчиків, можна навіть замінити на томатну пасту, немає різниці. І відразу я всипаю спеції. У мене тут зіра подрібнена, подрібнений коріандр, копчена паприка, трішечки тміну, якщо любите, і цукор. Все сюди. Все гарненько перемішую. А, які аромати пішли, клас! Ммм, смакота! І наша зажарочка майже готова. Буквально хвилиночку прогріваємо все разом, щоб відкрилися аромати. І додамо до нашого бульйончику. Все, думаю, готово. Додаємо до бульйону наші овочі, об'єднуємо все і відразу додаємо картопелька. Картопелька у мене порізана на такі великі шматочки, і відразу додаємо їх до нашої майбутньої шурпи. Накриваємо кришечкою і залишаємо приблизно на хвилин тридцять-сорок, щоб наша картопелька приготувалася. Вже вогонь можна збільшити, хай вже бурлить, кипить і буде самий смак. Чекаємо. Картопелька приготувалася, і я додаю перчик. Таки потрібно на такі шматочки. Чому я його додавала в кінці? Він віддасть свій аромат, але залишиться приємним, щільним, не такий, як каша, а буде такими шматочками. Також додаю часничок в самому кінці, подрібнений, рублений, подрібнений.
Рублений.
Сюди. Лавровий листочок, перчик горошком і також барбарис. Він дасть таку приємну кислинку. І, звичайно, зелень. Чим побільше, тим краще. У мене петрушка і кріп, була б кінза, було б взагалі ідеально. Е, я кінзу не люблю, але якщо її небагато і легкий такий аромат, злегка, то вона мені подобається. От саме в шурпі я її можу їсти.
Боже, боже, не може бути.
А що? Ти згадай, що я завжди приходжу в узбецький кафе чи ресторан, я завжди замовляю шурпу або плов. Це два страви, які я, мені дуже подобаються.
А я просто обнадіявся, що ти кідзу почнеш любити. <laughs>
Ні, не, не зовсім. Як згадую грузинські ці страви, ну ні. Все об'єднали. Подивіться, яка краса. Бачите, який він? І густенький, і ріденький. Тобто, ну як не скажу, що це тушена картопля з м'ясом, і не скажу, що це суп. Це повноцінний обід чи вечеря, яка зігріває.
Я б сказав, борщ азіатський. <laughs>
Ну так, можна, можна, можна так <laughs> назвати. І також, звичайно, солимо. При бажанні, також, якщо спробуєте, вам не вистачає кислинки, можна додати лимонний сік. Я додам, якщо спробую, і мені буде не вистачати. Тобто на це звертайте увагу.
На свій смак. А нут приготувався?
Звичайно, подиви, який він.
Угу.
Якщо взяти м'яско ніжненьке, прямо аж тане. Я готувала трошки довше. Це, знаєте, як поставив м'яско, воно собі там томиться, а ти займаєшся своїми справами.
Трохи забув.
То одне, то друге, а потім, ой, в мене ж там щось кипить. Але це якраз той варіант, що приготував, а потім на швидко раз-раз і готова смачна вечеря чи обід. Я спробувала. Мені всього вистачає, як чоловік сказав, кайфовий. Залишаємо на хвилиночок п'ять-сім, щоб наш перчик став м'якеньким і всі спеції розійшлися, об'єдналися.
Барбарис розійшовся, мабуть, теж, да?
Барбариси теж дасть аромат, що він ще більш так поглибиться.
Але з бараниною це капець. <laughs> Кайф.
Навіть та, що не любить баранину, бо я її завжди уникаю. Я не та, що любить баранину.
От тут вона прям кайф.
А от шурпі, ну, шурпа це, ну, я дуже люблю цей суп. Тому рекомендуємо на сто відсотків.
Рекомендуємо.
Я ніколи не готувала з професійним поваром, хто вміє ідеально готувати шурпу, але повірте, що ця шурпа дуже і дуже смачна. Бо в мене є з чим зрівняти. <laughs>
Да, да.
Ще й готуємо. Ще трішки залишилося. Все, шурпа приготувалася, вона неймовірно ароматна. Перчик в міру приготовлений, тобто він не як жаба, не м'який, не тане на язиці, а він залишається як трішечки щільний.
Як пропарений, я б сказав.
Як пропарений, так, він такий.
Але насичений смак.
А ви готуйте так, як вам подобається більше. Мені так подобається більше, і там, де я куштувала, він був саме такий. Насипаємо. Достати.
М-м, яка краса!
Або я сильно голодний, або він дуже смачний, я не знаю. <laughs> Але я вже хочу.
Добратися ще до цього. Де він там?
Що ти шукаєш?
Я шукаю цього. Почекай, я його так виловлю. Оце я шукаю.
Ну то.
Ну, він десь є.
Угу.
Він там глиб, глибоченько. Барбарис трішки. Але як він, який він ароматний.
Але сюди по-любому баранина. І, можливо, за, за рахунок того, що шия, теж кістки, оце все, ну такий аромат капець.
Або телятина. Або наваристий, зігріваючий, неймовірно ароматний і неймовірно смачний. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І готуйте з задоволенням, і хоч раз спробуйте приготувати шурпу. Я впевнена, ви будете задоволені. Всім смачного!